Вітаю глядачів YouTube каналу Lviv.Media. Дякуємо вам за довіру, за те, що ви підписуєтеся на наш канал, коментуєте наші відео та показуєте їх друзям. Якщо ви ще не зробили алгоритму цих дій, то прохання зробіть це. Таким чином ви нас підтримаєте, і ми з командою побачимо, що робимо цікавий для вас контент та потрібний. Сьогодні в мене в студії Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, слава Україні, моє шанування.
Героям слава, радий вас бачити.
Пане Іване, не можемо не почати нашу розмову з мобілізації, тому що питання гостре, наболіле, потрібне, актуальне. Зокрема, військовослужбовці, якщо ми посилаємося конкретно на особу, це націоналіст, військовослужбовець Євген Карась говорив про те, що армії потрібно мобілізувати 18-річних. Вони молоді, вони здорові і в них немає сімей. Голова Верховної Ради Стефанчук зараз виходить і говорить про те, що немає потреби мобілізації 18-річних. Тим не менше, 17-річним треба стати на військовий облік. Як ви бачите, чи потрібно зменшувати мобілізаційний вік і що означає, коли 17-річний прийде, стане на військовий облік?
Отже, мобілізаційний чи призовний вік дійсно в країні від 18 до 60, а вищий офіцерський склад, генеральський, до 65 років. Питання щодо вікової категорії, яку призивають станом на сьогодні, яка визначена інструкціями, положеннями, вона напрацьована, перевірена і вона така, як на часі. Питання зміни вікових категорій при призову, воно буде розглядатися відносно тієї ситуації, як би будуть розвиватися події далі. Зараз стоятиме питання, власне, що осіб від 18 до 25 провести через базову і фахову підготовку, і вже відповідно від новоотриманих військових посад потенційно в майбутньому можуть їх розглядати як таких, що досягнуть 25-річного віку і далі, або як таких, що при потребі окремих військових спеціальностей можуть залучати до несення військової служби, і далеко не обов'язково, що це буде участь у безпосередньо бойових діях. Це вже будемо розглядати з того моменту, коли вже пройдуть підготовку, певна кількість людей пройде від 18 до 24, але наскільки ми з вами знаємо, і це не таємниця, що перші набори будуть відбуватися у 2025 році. Які виклики і які проблеми і потреби стоятимуть що перед Збройними силами, що перед Україною станом на 2025 рік, прогнозувати можна, але на це насправді вплине дуже багато чинників, зокрема і активність ведення бойових дій зараз, і також наскільки буде кількісно і якісно проведена мобілізаційна кампанія у плані посилення мобілізаційних процесів. Це стосується не тільки скажімо, самого безпосереднього призиву в Збройні сили, а також наскільки вдасться ефективно залучити економіку, наскільки вдасться провести якісний баланс між призивом і збереження в армію і збереженням робочих рук, так би мовити, безпосередньо для того, щоб на підприємствах, щоб відбувалося певні і вироблення конкретної продукції, як для споживання цивільного населення, там, чи подвійного призначення, чи безпосередньо для армії. Це загальний комплекс, і казати тільки про призив окремо взяти якісь вікові категорії чи окремо взяті окремі спеціальності зараз не варто. Це все-таки має бути загальний комплекс, але це має бути проведений аналіз, і проведений аналіз на рівні командування Збройних сил, бо на даному етапі військо безпосередньо, ну, на рівні там заяв окремих бійців чи окремих командирів, це позитивно насправді, тому що це озвучується питання, озвучуються думки, але, скажімо, на рівні ставки головнокомандувача, принаймні в офіційному публічному просторі, питання зменшення чи розширення вікової категорії для призиву, додаткового призиву громадян у Збройні сили наразі не озвучується. Тут стоїть питання, наскільки якісно і швидко після оновлення даних, які зараз зарегламентовані цими 2 місяцями, коли кожен громадянин має надати про себе інформацію в центри комплектування, будемо розуміти, скільки реально зараз є громадян, а зокрема чоловічого населення в Україні, скільки його перебуває за кордоном, які їхні статуси, тобто рівень їхньої придатності чи непридатності до несення служби, чи будемо знати приблизну кількість громадян, яких, скажімо, тимчасово звільнюють від несення військової служби, але які вони можуть потенційно в майбутньому стати військовозобов'язаними. Тобто, коли вже буде проведений загальний аналіз, проведений загальний спектр ситуації, тільки після цього ми можемо говорити про якісь зміни на рівні там законодавчих процесів чи на рівні вже інструкцій чи регламентів для проведення конкретно взятої мобілізації до Збройних сил. Насправді, якщо нам вдасться втримати хоча б на такому рівні, як іде зараз процес призиву і мобілізації, відкинемо всі негативні і популістичні власне моменти, говоримо про конкретну сурову, але рутинну роботу. Наскільки ми будемо бачити спроможність нашої економіки, навіть потенціал ворога. Ми можемо виходити з оціночних суджень своїх, але все одно ми маємо і враховувати кроки, які планує в потенційному майбутньому зробити ворог, бо нам ще достеменно невідомо, чи, скажімо, Росія Почне проводити в себе масштабну мобілізацію. Ми десь вже розуміємо, що рівень втрат у них вже і так перевищує рівень того, що вони можуть відмобілізовувати в плані місячних якихось цифр. Звичайно, будемо бачити, як відбуватиметься ситуація надалі, бо, по суті, уся оцінка подій, яка навіть відбувалася в нас, ми виходили з того, що закон про військову службу в резерві затягнувся, перепрошую, про посилення мобілізаційних процесів був затягнутий через політичні коливання і колізії. Ми навіть спостерігаємо і зараз, що ряд політиків не зупинилися. Напевне, все-таки розуміємо, що цей закон мав стати якоюсь базою для їхнього піару перед виборчих кампаніях, але військові наполягли, і закон все-таки прийнятий. Пам'ятаємо виступ у Верховній Раді, де було присутні вищі командний склад, і коли Верховна Рада всі стоячи аплодувала, ну, звичайно, і ми десь спостерігаємо моменти, що зараз дехто забув з цих депутатів і намагається грати якісь свої політичні ігри, чи грати ігри, чи піднімати привертати увагу до свого питання, власне, на мобілізації. Але це мало що насправді значить відносно реальної професійної роботи. Ну і будемо спостерігати, також розуміємо, що верніше оці процеси призиву і мобілізації ми відштовхувалися від той момент, коли ми не мали додаткового західного озброєння, тобто це теж питання виділення коштів, зокрема в Америці, і освоєння виділених коштів в Європі на закупівлі зброї, тоді, так м'яко кажучи, шкутильгало, бо, знову ж, не просто не штука призвати величезну кількість людей. Їх потрібно озброїти, злагодити, забезпечити належним чином. Зараз ситуація, ми бачимо, така, що насправді все-таки зброя союзників поступає. Ну і ще один немаловажний момент, що все-таки в армії був проведений аудит, принаймні ще теж ми не знаємо до кінця його остаточних результатів, але, скажімо, той внутрішній ресурс, який мала армія для того, щоб додатково задіяти там з тилових бригад, підрозділів чи зміни відповідно структури до тих викликів, які ми є зараз, вдалося залучити додаткову кількість людей на лінії фронту, принаймні для того, щоб виграти оцю фору часу, щоб людей додаткових сил людей призвати, підготовити, навчити. Але це важливо розуміти, що внутрішній військовий ресурс, він не безкінечний, це потрібно все-таки, це добре, що проведений аудит, що все-таки вивчені всі нюанси, але мобілізація, вона дійсно вкрай потрібна. На її перебіг будуть впливати також, скажімо, і чинники Скажімо, як наші союзники будуть розглядати зараз навіть на цьому ж форумі, та саміті миру, які будуть прийняті рішення там, який рівень і степінь допомог вони визначатимуть, чи навіть який рівень тиску на Росію вони визначать для себе.
Саміті миру. Ми можемо говорити, яка кількість осіб потрібна нашій армії, якщо сформулюю конкретніше, скільки нам треба людей для успішної мобілізації? Тому що якщо згадувати попереднього головнокомандувача Залужного, він назвав цифру в 500 тисяч.
Напевно, недоцільно буде з моєї сторони робити якусь квотність чи якусь кількість людей. Нам варто розуміти, що є певна потреба для Збройних сил мобілізації, але це безперервний має бути процес, оскільки це поява нових бригад, оскільки появляється нове озброєння від союзників, це якісь внутрішні там і втрати, поранені, загиблі, і також люди, які, скажімо, відбулося переміщення в інші якісь структурні підрозділи. Тут також варто і враховувати інший важливіший в рази момент, що армія – це стала якась величина, але варто розуміти, що армія має мати резерв, який буде безперервно надходити в разі потреби. І навпаки, що армія зможе, скажімо, при менших навантаженнях на Збройні сили, може вивільняти в резерв енну кількість людей для того, щоб потім знову додатково залучати. Це насправді така ситуація, коли чітко сказати, нам стільки потрібно тисяч людей чи стільки бригад, воно може бути актуальним станом на сьогодні, а буквально через декілька місяців з появою чи нових видів озброєння, чи змінення самого формату війни можуть виникати інші моменти, коли кількість людей або зростатиме, або зменшуватись. І, власне, акцентувати на арифметичні якісь цифри, це можуть, але це мають бути цифри, які перебувають в режимі таємності, і це має ними оперувати тільки вище командування, яке знає свої стратегічні задуми і плани на ведення бойових дій там на найближчій перспективі.
Ну, питаюся у вас як військового, тому що нардеп і волонтер Руслан Горбенко під час інтерв'ю Укрінформу сказав, що за цей рік треба поповнити лави нашої армії на 100-110 тисяч осіб. Ви вже частково відповіли на запитання, що це має говорити військові, вище військово-політичне керівництво, навіть військове, я би більше сказала, так? І що це, ну, інформація для ворога, по суті, або введення в оману.
Кожний має право озвучувати цифри або свої думки, якщо вони не шкодять, а навпаки допомагають. Країна все-таки не закрита якась авторитарна країна, і нікому не заборонено озвучувати свої думки. Думки вголос або давати оціночні судження відносно своїх посад чи свого рівня знань <clears throat> про перебіг ситуації на окремо взятих напрямках чи окремо взятих підрозділах. Але коли ми бачимо перед собою шахівницю і бачимо тільки декілька фігур, а не бачимо цілу шахівницю і не бачимо, і не знаємо, скажімо, як розставлені повністю фігури супротивника, дуже важко насправді оцінювати ситуацію. Тому я завжди апелював і апелюю, що важливо все-таки, окрім якихось емоційних заяв чи особистих, все-таки більше довіряти і акцентувати увагу на офіційних цифрах, офіційних заявках, оскільки що вищий командний склад, що вище політичне керівництво країни, вони коли озвучують цифри, коли озвучують завдання чи плани ведення бойових дій, чи те ж саме забезпечення зброєю Збройні сили, які вони озвучують, вони паралельно беруть на себе відповідальність. А коли структури органів влади беруть на себе відповідальність за названі цифри, ми розуміємо, що цьому передувала велика клопітка робота аналізу, логістики, вивчення ситуацій, подій. Це є наслідок уже переговорів як і на міжнародній арені, так це є і наслідок, скажімо, загальної якоїсь комунікації або внутрішніх консультацій з галузями, які навіть не напряму пов'язані з армією. Після цього це озвучується цифра і результат. Інколи вона є незрозумілою для суспільства, але знову ж це правильно, бо викривати карти про всі події не варто. Це не настільки ризиковано і критично, якщо це професійно оброблена інформація. Бо по великому рахунку суспільство впливає на перебіг подій, суспільство впливає на перебіг війни, оскільки суспільство делегує своїх громадян в армію, і якість, і ефективність, і мотивація, і спроможності, і рівень готовності до навчання чи навченості безпосередньо впливає на перебіг і якість локально взятих напрямках боїв. І, власне, такі ефективні чи неефективні події, які відбуваються на локальних напрямках, вони і формують загальну тенденцію ефективності, боєздатності армії.
Пане Іване, 180 тисяч військовозобов'язаних жінок оновили свої дані в мобільному застосунку «Резерв Плюс». Віце-прем'єрка України Ірина Верещук запропонувала, що от вам кадри, цих жінок можна відправити на службу в територіальні центри комплектування, навіть на керівні посади, а чоловіків, які працюють в ТЦК, відправити на фронт. Питання, чи справляться жінки з такою роботою, і в зв'язку з тим, що у нас ТЦК частково реформовані, там служать військові, які вже пройшли горнило війни і мають теж поранення. Наскільки ця заява може бути втілена в життя, як ви її оцінюєте?
Ну, пані Верещук не є військовою людиною, вона не знає ступінь рівень придатності тих чи інших фахівців чи людей, які задіяні зараз для роботи центрів комплектування. Це знають безпосередньо по вертикалі керівники центрів комплектування про конкретну потребу в особовому складі, і коли вони знають свої можливості в плані вивільнення чи переміщення особового складу, який у них є, і правильно, ви дуже правильно сказали, оскільки ми взагалі спостерігаємо крайніх, напевне, півроку, а може і більше, безперервні ротації і зміни структури ротації особового складу в центрах комплектування від рівня обласних керівників центрів комплектувань до солдатського сержантського складу, до рівня там рот охорони їхньої. Звичайно, що залучати до несення військово-військової служби військовослужбовців жіночої статі можна, але знову ж варто розуміти, що в армії немає такого розподілу, що жінки, чоловіки мають якісь окремі посади виконувати чи займати тільки окремі звання. У нас військовослужбовець – це людина, яка, по суті, не дивлячись на її стать, вона виконує відносно свого звання і своїх посадових обов'язків роботу. Тому теж, знову ж, проводити якийсь черговий розділ чи такий водорозділ між, це, напевно, між громадянами неправильно. Я впевнений, що кожна, що жінка, що чоловік, які приходять в армію і виконують свої завдання ефективно на будь-якій посаді, вони, значить, є фахівцями на своєму місці. Якщо вони чогось не знають, для цього є і навчальні центри, для того є центри підготовки, якими мають з ними займатися, відповідні курси, і це правильно. Це більше політична заявка, і я повторюю, що відносно до армії має бути мінімум політичних заяв, це мають бути максимум, власне, структуровані, максимум реалістичні заяви, звернення чи пропозиції, оскільки будь-яка заява, особливо зараз, коли до армії привернута дуже велика суспільна увага і України, і міжнародна, і ворога, будь-які такі заяви говорити, ну, це теж певні ризики. Про те, чи справляться, чи не справляться, ну, як ми можемо не вірити в наших військовослужбовців, незалежно від статі, чи вони справляться, не справляться своїми завданнями. Звичайно, справляться всі. Питання, знову ж, працівників центрів комплектування, робота. Ну, робота з мобілізованими чи з військовозобов'язаними, ну, насправді це не вся робота, яку вони роблять. Це далеко не вся робота, це навіть не базовий відсоток їхньої роботи.
В центрах комплектування є багато посад, які напряму не пов'язані в власне взаємодію чи співпраці в праці з людьми, яких мобілізовують і призивають. Там в військовій центрі комплектування це є великий орган, який працює самостійно і має в своєму складі як і кілька десятків, так і кілька сотень людей. Насправді це величезні об'ємні організми, які виконують свою роботу. І знову ж маніпулювати чи розділяти центри комплектування і армію неправильно. Центри комплектування такі ж самі військовослужбовці, як і в Збройних силах України в цілому. Це ті ж самі військовослужбовці, це ті самі люди, які пройшли той самий вишкіл, то ж саме горнило війни і мають той самий досвід. Напевне, проблема в тому, що наше суспільство, і навіть ми бачимо політики, свідомо, несвідомо погодилися на оцю нав'язану російську іпсошну тезу, що армія – це одне, а центри комплектування – це інше. І це їм вдалося посіяти певну таку конфліктну ситуацію. Знову ж, чи вдалося це росіянам повністю? Ні. Бо якщо би їм це вдалося повністю, то вони в себе в студіях зараз би не знімали якісь наіграні конфлікти з працівниками центрів комплектування, чи оці ролики, що там, мовляв, з особами якоїсь там певної професії десь військові їдуть і хваляться, що от як нам добре, бо ми в центрі комплектування. Тобто ці нюанси є. Інформаційна кампанія ворога частково вдалася, частково ні. Вони не можуть на тому резонансі, який є всередині України, скажімо, підняти градус конфлікту до такого рівня, щоб їм не прийшлося втручати, хоча вони це намагалися. Тому зараз оцей формат конфлікту, він вибудовується російською системою вже з залученням додаткових якихось як і сюжетів, як і самих парадигм зміни сприйняття працівників центрів комплектування. Уже ці ігри, ці тексти чи ті навіть позиції розробляються в Росії, формуються для того, щоб закидати вже як готовий продукт в українське суспільство. Тобто ми можемо говорити зараз, попри всі колізії, попри все напруження, яке ми маємо взагалі від війни, ворогу до кінця не вдалося роз'єднати нас. І це є факт, бо навіть ті одинокі конфлікти, які ми десь і спостерігаємо з вами, між іншим, дуже часто це саме громадяни є причиною конфліктів, є провокаторами. Там знову ж різні моменти варто розглядати, як і ми розуміємо, що не всі, хто ухиляються від служби, ухиляються просто, що бояться. Це є категорія ждунів, це є категорія професійних провокаторів, це і люди, які за певну винагороду спеціально створюють цю конфліктну ситуацію, це і криміналітет.
який намагається грати, працювати на людських страхах і потім за великі фінанси, так, за корупційну якусь складову пропонують послугу чи втечі, чи виїзду, чи звільнення від Збройних сил. Тут величезний такий сегмент роботи, і він і для суспільства, і для медіа, і для відповідних правоохоронних органів, для того, щоб цю конфліктність мінімізувати. І, звичайно, що, знову ж, якщо і виникають конфлікти, ну там скільки ми бачимо в день, ну один такий конфлікт, один, два на день. Тоді, як ми прекрасно розуміємо, що в Україні центри комплектування працюють не з однією, з двома людинами, а це є сотні і тисячі людей. Навіть в додатку за декілька днів оновили свої дані, Резерв Плюс оновило 1,5 мільйона людей. Тобто це той масив, насправді, громадян, з якими працюють працівники центрів комплектування. Це той об'єм людей, які так чи інакше чи довірились, чи повірили, називаємо це як хочемо, але принаймні не приховують свої дані, люди про себе повідомляють. Це насправді те, чого російська інформаційна кампанія і ПСОшна не змогла зробити, не змогла обвалити рівень довіри. А навіть знаємо ту цифру, що минулого року і станом на початок цього року це десь було більше 1,5 мільярда доларів.
А що ж тоді відбувається в навчальних центрах? Розширю своє запитання. Вашингтон Пост виходить з матеріалом про те, що українські командири очікують, що нові військові прибудуть погано підготовлені. Вони цитують військовослужбовця 93-ї механізованої бригади. У нас були хлопці, які навіть не знали, як розібрати, зібрати зброю. Військовослужбовець розповів, що перший тиждень провів з солдатами, переведеними з тилових частин, просто переконуючись, що кожен з них вистрілює щонайменше одну коробку набоїв, близько 1500 пострілів, щодня, перш ніж перейде до виконання більш складних завдань. Цитата. «Ми просто витрачаємо багато часу на базову підготовку», сказав військовий, додавши, якщо, не дай Боже, буде прорив під Часів Яром і ми отримаємо нову піхоту, яка не знає елементарних речей, їх відправлятимуть туди просто вмирати.
Отже, перше, не подобається мені, але завжди на це звертаю увагу, що коли медіа, особливо американські або іноземні, а американські це, зокрема, які пишуть статті з такими кричущими заголовками чи з такою начебто привертаючою до себе увагу інформацією, перш за все варто розуміти, що Америка у фазі виборчого процесу. І такі тези з'являються, як правило, неспроста для того, щоб політики чи, скажімо так, політики намагаються через медіа впливати на суспільну думку. Навіть в Америці це теж відбувається. І питання, кому це вигідно, хто є замовником і хто цю тему буде розкручувати далі. Другий момент – посилання на анонімні джерела, воно насправді звільняє редактора, так, того, хто писав статтю, від відповідальності.
Відповідальність.
Погейкують, подейкують, інколи начебто якісь невідомі.
Тут принаймні посилання є на бригаду.
На бригаду. Ну, бригади – це 3-5 тисяч людей.
Так.
І знову ж ще рівень навіть особи, яка це заявляє, сержант, лейтенант, командир батальйону, командир бригади, командир роти. Тобто рівень знання ситуації безпосередньо в своїй військовій частині – це теж дуже є таке, знаєте, відносне і дуже диференційоване питання. Знову ж, і основний момент далі, всіх бійців, яких навчають у навчальних центрах України, будемо говорити так про Україну, вони проходять відносно тих порядків, відносно тих правил, інструкцій і відповідно до своїх військових спеціальностей. Якщо це піхотинець, там один термін підготовки часу, якщо артилерист, танкіст другий, оператор дрона третій, і так пішло-поїхало. Крім цього, ще враховуються моменти освіченості людини, рівень знання і багато-багато, навіть психологічний стан. Кожний мобілізований або кожна людина, яка приходить в Збройні сили, ще на рівні при входу в навчальний центр, вони проходять обов'язково психологічні тести. І відношення до проходження психологічних тестів дуже відповідальне. Там, ну, зрозуміло, що 100% чого в ідеалі не буває, але в цілому дуже зрозуміла є як картина і розуміння принаймні тих громадян та особового складу, яким буде працюватися. Якщо виникають такі проблеми, чи є якісь колізії, вони насправді були на початку широкомасштабного вторгнення, тепер за це несуть відповідальність безпосередньо люди, відповідальні за підготовку, і навіть якщо за межами навчального центру виявиться заява і інформація про те, що був порушений процес підготовки військовослужбовця, ну за це несе відповідальність безпосередньо та людина, чи цей командир, чи відповідальна особа, яка займалася підготовкою людини. Тим паче в нас у суспільстві ми знаємо, як такі теми резонують, тому якщо й буває, це чисто людський фактор. Крім того, дуже велика кількість українців, це знову ж на тисячі і сотні тисяч, які проходили і будуть проходити навчання в навчальних центрах країн-союзників за межами країни, на їхніх територіях, з їхнім обладнанням, на їхніх технологіях. Тобто говорити, що рівень непідготовленості Збройних сил України апріорі не можна. Окремі випадки їх потрібно мінімізовувати, так, треба притягати до відповідальності, як був якийсь людський фактор і халатність, але точно це не впливало і не впливатиме на перебіг ведення бойових дій. При меншій кількості особового складу, при набагато меншій кількості озброєння ми по великому рахунку тримаємо удар і дуже часто перемагаємо. Доказу це всі військові операції, згідно яких ворог втікав з нашої території.